Вітаю глядачів 12-го. Ми продовжуємо інформувати вас про все найважливіше та актуальне життя українців. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. Усе для перемоги. Волинський пенсіонер віддав свою волинянку, яку колись виміняв на дачу. Герої не вмирають. Волинь прощається із воїнами, які загинули на війні. Гарячий Бахмут. Дорогою ціною наші захисники втримують величезні навали ворога під Бахмутом. Збройні сили України продовжують відбивати атаки московитів на сході України. За минулу добу вороги 16 разів намагалися штурмувати позиції українських військових. Усі відбиті нашими захисниками. Тривають запеклі бої у Бахмуті на Донеччині. На цих кадрах воїни 10-ї бригади штурмують позиції окупантів поблизу міста. У результаті атаки ЗСУ захопили позицію, частину загарбників знищили, ще 10 взяли в полон. За словами голови Донецької ОВА Павла Кириленка, втрати окупантів поблизу Бахмута величезні, але ті їх навіть не рахують. Нині поблизу цього міста триває певне перегрупування перед черговими атаками. Армія Московії постійно обстрілює місто та інфраструктуру, яка вже більш ніж на 60% знищена. А от контрнаступу на Луганщині в загарбників не вийшло. Бої точаться вже недалеко від Кремінної. Про це повідомив голова ОВА Сергій Гайдай. Нині на Сватівському та Кремінському напрямках перевага на боці Сил оборони України.
Вже недалеко від Кремінної дійсно йдуть бойові дії, і можу сказати, що військове командування, певної ланки, яке знаходилось в Кремінної, воно зараз переміщено в Рубіжне.
Також Гайдай додав, що окупанти замінували майже усі лісосмуги у регіоні. Люди змушені вирубувати дерева довкола своїх населених пунктів, адже опалювати будинки немає чим. Ну і на Московії знову палає. Цього разу вибухнув і загорівся склад у Новосибірську. Пожежа спалахнула на території промзони на площі 2000 квадратів. Хоча там ще від нічної бавовни на аеродромі в Енгельсі не встигли оговтатись. За інформацією моніторингових телеграм-каналів, частину стратегічної авіації, що там дислокувалася, переміщують вглиб країни на авіабазу «Українка» в Амурській області. Мешканці Москви бачили гелікоптери, кажуть, було не менше 4 Мі-8. Тим часом Україна ініціювала виключення Московії з Радбезу ООН. Сьогодні МЗС оприлюднило відповідну заяву. У ній зазначається, що Україна ініціює комплексний процес, спрямований на виключення країни-агресора з ООН та Ради безпеки. Причина – грубі порушення норм та принципів міжнародного права, а також воєнні злочини, злочини проти людяності та геноцид в Україні.
На війні загинули четверо волинян. На Донеччині перестало битися серце Романа Журавля, жителя Старики Берестечівської громади. Йому було всього 19 років. Хлопець служив у десантно-штурмових військах. Попри свій юний вік із честю боронив Україну. Також у Донецькій області загинув житель села Словатичі, 49-річний Олександр Остапчук. Це сталося 24 грудня поблизу східної околиці Бахмута внаслідок важких поранень, отриманих під час стрілецького бою та артилерійського обстрілу. Також втрати зазнала Павлівська громада. На Луганщині загинув житель села Трубки, 26-річний Віктор Шульган. Відомо, що у Віктора залишилася дружина та мама. Під час виконання бойового завдання загинув 45-річний житель Заболоття Іван Круглій. Сьогодні він повернеться до рідного села на щиті. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким і друзям полеглих захисників. Вічна пам'ять і слава героям. Возив на ній картоплю й буряки, а коли сил кермувати не стало, вирішив віддати її військовим. У наступному сюжеті ми розкажемо вам про волинянина, який придбану колись за дорого волинянку не пожалів для оборони українсько-білоруського кордону. А також про дітей, які за 2 години назбирали понад 33 тисячі на ідеальний для військових джип на передовій.
Цій волинянці далеко за 30. Випущена на Луцькому автозаводі ще за часів царя Гороха, каже власник автівки пенсіонер Михайло. Її він не купив, а обміняв на свою дачу.
То в хазяйстві машина незамінима.
І на гриби, і на буряки, і на картоплю. І хоч на волинянці ще роби, не переробиш, дідусь за кермо не сідає.
Півроку, як не їздив, не їжджу вже, бо нема здоров'я.
Не шкода віддавати?
Ні.
Аби машина не гнила поруч хати, чоловік вирішив віддати її військовим.
Щоб захищали наші кордони, то ж Білорусь йде.
Волинянку, як належить, оглянули на СТО, підрихтували і навіть поставили туди сучасну пічку.
Совєтську машину поставили. Оце, да? Оце Вебасто.
За автівкою саме приїхали з військкомату. Кажуть, свої машини люди віддають рідко, а частіше спеціально приганяють із-за кордону. Волинянка пана Михайла, хоч автівка і стара, та для військових те, що треба.
Буде служити, захищати кордон.
Тим часом на подвір'ї Торчинського ліцею біля машини військових позує дітвора. Школярі неабияк тішаться, бо добре знають, за чиї гроші купили цей джип.
За наші. За наші. У нас був ярмарок великий, і всі діти зібрали гроші, і ми дали на цю машину.
А багато грошей назбирали?
Да.
30 тисяч.
Насправді, каже директор ліцею, трохи більше.
Вдалося зібрати 33 тисячі 285 гривень. Кожен учнівський колектив реалізовував продукцію, яка була виготовлена вдома. Це було печиво, тортики, пірожино.
За словами очільника Торчинської громади, автівка коштує трохи більше 100 тисяч гривень. Гроші збирали не лише учні ліцею. Частину вдалося виручити на благодійних концертах, решта – одноденний заробіток працівників бюджетних установ громади.
От машина дуже в хорошому стані, як підтверджують от якраз військовий з нашої громади, пан Сергій, що якраз от такі автомобілі, вони є дуже доречними. Вона така, як кажуть так, знаєте, простими словами, купи тримається, в хорошому стані, якраз для військових 2,5 потужність мотора, от, тобто хороша машинка.
Джип пригнали з Австрії, бо в Польщі, каже Юрій Кревський, знайти бюджетний варіант нині надто складно.
Ми всі разом. Ми всі разом.
Військовий Сергій – боєць Волинської 14-ї бригади. Саме він повезе автівку на передову, щоправда, куди саме – не каже.
Оце ідеальний варіант. Саме те, що треба. Надійне, просте, не вимагає якихось там знань високих, не вимагає вмішательства висококваліфікованих механіків. Все можемо самі зробити.
За словами військового, українці нині багато роблять для Збройних сил України.
Дякувати Богу, часто. Видно, люди турбуються і дзвонять, і питають, несуть все, що можуть, і за те їм велика шана і дяка, низький уклін, правда, крепко відчуваємо підтримку від своїх.
Для повного щастя бракує хіба одного.
Бомбу хорошу. <laughs> Щоб зараз рашку знести.
Кожна передана автівка, чи то окопна свічка, чи форма, чи навіть в'язані бабусею шкарпетки, каже захисник України, незамінна допомога. І з цим усім куди легше, зручніше і комфортніше наближати мрію кожного – перемогу. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.
Крадуть та видурюють гроші. Волинські охоронці порядку підбили підсумки найпоширеніших злочинів цього року. Найбільше, за словами головного поліцейського області Юрія Крошка, було майнових правопорушень. Це крадіжки та шахрайства. Найпоширеніші схеми спритників – це обман людей при покупках в інтернеті. Також не втрачає популярності схема, мовляв, ваш родич потрапив у якусь неприємність і йому негайно необхідні гроші. На таке ведуться здебільшого літні люди. Втім, порівняно з минулим роком, рівень злочинності на Волині впав. Цьогоріч поліцейські області задокументували на понад 1000 злочинів менше, ніж торік.
Зупинили за порушення комендантської години, а затримали за наркотики. Це трапилося у ніч на 26 грудня в Луцьку на вулиці Конякіна. Патрульні зупинили чоловіка, який йшов містом після полуночі. Під час розмови, кажуть поліцейські, той помітно нервував і намагався якнайшвидше піти. Тож вирішили придивитися до нього пильніше. І не дарма. В кишенях лучанина патрульні знайшли декілька пакетиків із наркотиками. Далі з чоловіком розбиралася вже слідчо-оперативна група. На Київщині затримали зрадника, який допомагав росіянам викрадати учасників АТО під час окупації. Служба безпеки викрила ще одного ворожого помічника. Ним виявився мешканець селища Глібівка, який під час захоплення Вишгородського району підтримав окупантів і запропонував свою допомогу. За інформацією СБУ, той зливав адреси місцевих жителів, що потенційно могли входити до руху опору. Серед них колишні учасники антитерористичної операції.
За його наводкою загарбники вдиралися до помешкань українських патріотів та викрадали їх. Після цього потерпілих катували і примусово вивозили до РФ. Встановлено, що зрадник особисто брав участь у проведенні каральних рейдів на території району. Саме він спільно з російськими окупантами увірвався до приватного будинку місцевого жителя, щоб незаконно затримати його. Під час нальоту зловмисник чинив фізичне насильство та погрожував дружині потерпілого вбивством.
Також, за даними слідства, він грабував односельців, зокрема, конфіскував мікроавтобус, щоб передати окупантам. Чоловік навіть власний автомобіль позначив латинською літерою «В», яку використовували окупанти на своїй техніці. Після звільнення Київщини зрадник намагався переховуватись, однак співробітники СБУ його упіймали. Під час обшуків у нього виявили продуктові набори виробництва Московії та мобільні телефони з контактами рашистів. Тепер йому повідомили про підозру в державній зраді, за що світить до 12 років ув'язнення. Залишайтеся з нами і вже за мить ви дізнаєтесь про таке. Січень, як у квітні, народний синоптик спрогнозував погоду на початку нового року. Свято під час війни. Луцькі заклади планують влаштовувати новорічні гулянки попри комендантську годину. Кров рятує. За одну здачу крові донор може допомогти трьом людям. Перші ластівки чимало волинських православних парафій вже заявили про готовність переходу на новий календар, за яким живе більшість світу. Наша знімальна група учора побувала в Копачівці, першій церковній громаді ПЦУ в області, яка відзначає Різдво 25 грудня. Чому зважились на такий крок та чи був дух Різдва? Далі у сюжеті.
Христос рождається.
Так, православна парафія пророка Іллі, що в селі Копачівка, вперше гуртом відзначала Різдво 25 грудня. До цього, ділиться настоятель храму, йшли не один рік. Втім, важливо було досягнути розуміння з боку вірян і їх підтримки.
В парафії роз'яснення, пояснення, різниці календарів, в чому суть питання, в чому сіль, як то кажуть. Війна – це була остання капля. Така капля, скажімо, така жирна, така, не, така велика, бо тому що серце болить, і мій син також в полоні, і серце болить за наших дітей, <clears throat> які кладуть життя своє і здоров'я за нас з вами.
На парафіяльних зборах на початку грудня прихожани таку ініціативу одностайно підтримали, тож релігійна громада офіційно звернулася з відповідним проханням до митрополита Луцького і Волинського Михаїла, який зробив подання на священний синод.
Люди в сенсі інформації, люди дуже обізнані. Ну і кожен робить свій вибір і свідомий вибір.
Не лише Різдво прихожани цього храму відзначатимуть раніше. До слова, у новоюліанському календарі всі церковні свята і присвятки, крім великодніх і прив'язаних до них, а також пости, окрім Великого, дні Ангела зміщуються на 13 днів раніше юліанського. Різдвяне богослужіння 25 грудня стало своєрідним почином для парафіян у Копачівці. До того ж, релігійна громада пророка Іллі стала першою на Волині, яка вирішила жити за новоюліанським календарем.
Я, як патріот своєї країни, як громадянин України, пишаюсь тим, що моя церква здобула, на мою думку, найвищий такий духовний якийсь рівень.
Віряни кажуть, відзначати Різдво 25 грудня дещо незвично. Втім, радіють, що і в цьому плані від'єднуються від традицій ворога і таким чином стають частинкою, як то кажуть, цивілізованого світу. Адже православна спільнота давно живе за григоріанським календарем, який вважається більш точним і доцільнішим.
В минулому році якось так думаю, ну кутю просто приготовлю. І кутю тільки приготувала. А вже в цьому році якось так, слава Богу, вийшло, що всі 12 страв нарахувала.
Священик зізнається, перед початком богослужіння дещо хвилювався.
Люди голосами підтримали, і зборами підтримали, але чи підтримують під час богослужіння, оце було велике питання.
Усі хвилювання враз розвіялися, як отець Анатолій вперше вийшов до парафіян. Побачив, каже, не лише місцевих, а й жителів сусідніх сіл.
На Пасху вторік, до цього року і вторік не було стільки людей, як було сьогодні на Різдво.
Ми зайшли дуже багато людей, всі підспівують, всі розуміють, про що йдеться. Ну, була дуже така приємна атмосфера.
І яке ж Різдво без колядок?
Застеляйте столи та все килимами, радуйся,
Ангеліна Гущина, В'ячеслав Білов, 12 канал. Дайте дядько п'ятака. Щоправда, цьогоріч не для себе, а для Збройних сил України. Зміна дати відзначення Різдва позначилась і на колядівниках. Волинські діти відкрили сезон колядок. Волонтерський колектив «Бандерівці», який щонеділі в центрі Рожища збирає гроші для військових, 25 грудня співав українські колядки.
Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Нині бандерівці збирають гроші на дрон «Мавік 3» для 14-ї бригади, який коштує 120 тисяч гривень. У перший день Різдва діти вже наколядували 7 тисяч гривень. Усього ж є вже 112 тисяч, які вони назбирали раніше. Лучан закликають стати донорами і віддати свою кров людям, для яких вона конче потрібна. Це діти, дорослі, військові, які перебувають на лікуванні. Лише за один день марафону донорства крові долучилися до доброї справи десятки людей. Як долучитися до марафону, що потрібно знати, аби стати донором та скільки ще потрібно крові? Дивіться далі.
Одна донація крові рятує три життя. Донорська кров надзвичайно важлива при лікуванні онкології та інших важких хвороб. Ба більше, вона потрібна завжди. Щоби поповнити запаси і допомогти хворим, у Луцьку влаштували благодійний марафон донорства крові.
Наша акція направлена зараз на здачу для дітей і онкогематологічного відділення, і для дітей, які знаходяться в реанімаційних відділеннях, але також дуже багато людей здають для ЗСУ, тому що потреб зараз дуже багато, зараз і поранених бійців багато, і дорослим так само дуже потрібна кров.
Волинський центр служби крові разом з благодійним фондом «З Богом у серці» хочуть залучити до доброї справи якомога більше людей. Зазвичай щодня приходять близько 50 донорів, якщо ситуація критичніша – в районі 100. Цього вистачає, щоб забезпечити кров'ю усі медичні заклади області. Утім, дуже часто виникає нагальна потреба саме конкретної групи крові.
Хто може з мінусовими групами крові, то хай приходить, здає, ми тільки будемо раді. Четверта мінус, третя мінус. Якщо взяти і четверта плюс також може ще бути в деяких ситуаціях. Ну зараз на даний момент забезпечені. Ну всі мінусові, всі проблематичні.
Марія Бадалян розповідає, що нині благодійний фонд проводить інформаційну кампанію, де розповідають, що здавати кров – це не страшно та потрібно. 2 роки тому вона втратила брата, який боровся з раком. Тому добре знає, як багато може залежати від крові.
Ми, як ніхто, знаємо, що таке потребувати крові, що таке, коли ти не знаєш, чи завтра хтось приїде. Ми, як ніхто, знаємо, що таке вихідні, коли центри крові, будучи державними установами, не працюють, коли Терміново потрібна кров, і ти просто молиш Бога про те, щоб до понеділка все було добре.
Нині у центрі крові людно. Хтось прийшов, щоб врятувати друга чи родича, для когось донація вже стала звичною доброю справою. Чоловіки кажуть, що роблять це вже не вперше і на власному прикладі підтверджують – не боляче.
Нормально, ну, нічого страшного нема.
Та не страшно. Ну, в принципі, якщо взяти, що люди здають там кров з вени, ну я думаю, що це не страшніше.
До здачі крові слід підготуватися. З вечора не можна їсти молочних продуктів та яєць, жирної, гострої та копченої їжі. Упродовж 48 годин до здачі не вживати алкоголь, за 2 години не курити. Крім того, 72 години треба обійтися без ліків. Не менш важливо й попоїсти перед самою донацією.
Перед здачею крові такий легкий сніданок, також без жирного, без молочного чайок. Чай, но не кава, бо кава буде звужувати судини.
Благодійний марафон донорства крові триватиме 3 дні – з 26 по 28 грудня. Донорів чекають у Волинському центрі крові на проспекті Волі 47 з 8:30 до 13:00. Обов'язково потрібно взяти із собою паспорт. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Значно більше нині точиться дискусій з приводу святкування Нового року. Щоправда, в цьому випадку суперечки не календарні. Наріжним каменем проблеми є питання святкування цього світського торжества. Одні кажуть про щоденні смерті на фронті, а інші про економіку і необхідність працювати бізнесу. А поки точаться ці дискусії, ми вирішили поцікавитись, як лучани ставляться до таких святкувань і чи багато закладів планують на цьому бодай щось заробити. Тож відповіді на усі ці питання дивіться і шукайте у наступному сюжеті. Вечірки, гучна музика, танці та багато смачних наїдків. Усе це про корпоративи та відзначення новорічної ночі. Раніше саме цей час був найбільш врожайним для закладів харчування в плані заробітку. Ну а як же ж в час війни і чи пропонують взагалі щось цьогоріч, ми зараз з вами дізнаємось.
Телефонуємо у кілька популярних закладів харчування у Луцьку. Нас цікавить програма для корпоративів, що у неї входить та ціна. Розпитаємо і про варіанти відзначення Нового року. Ось що нам запропонували в шоу «Базилік».
З сьогоднішнього вечора буде виступати група Лорі. Це на корпоративні ці свята. Там десь о 7 вечора початок. Ось тому, якщо ви плануєте ввечері в нас святкувати, то це буде під живу музику.
Це, каже адміністраторка Яна, радше спокійний супровід для атмосфери. Жодних розваг гостям не пропонують. Спеціального новорічного меню з розрахунком на місце теж.
Це просто що ви замовляєте, такий у вас буде рахунок. В силу обставин, так, у нас в цьому році Трошки все, скажімо так, простіше в такому більш атмосферному вигляді відбувається. Ну, звичайно, сервіровка столів святкова.
В новорічну ніч ресторан працює лише до 21:00. До слова, частина закладів, куди ми телефонували, 31 грудня не працюватимуть взагалі.
Новорічну ніч ми не працюємо, корпоративи так проводимо без проблем. Де з 23 по 25 у нас буде музична програма, 30-го також музична програма.
У цьому ресторані наживо співатиме колектив. Тут вже пропозиції для відзначення корпоративів чітко прописані.
По вартості, дивіться, у нас є два варіанти меню на 1000-1150 гривень плюс-мінус. Тобто два варіанти: дешевше і дорожче меню.
Інший популярний заклад «Моджо» пропонує наступне.
З понеділка по четвер та в неділю в нас живий вокал з 8 вечора по 10 вечора. А в п'ятницю, суботу в нас живий вокал з 7 вечора по 9 вечора та з 9 вечора по 11 лаунж діджей. Рекомендована сума замовлення на корпоративи 1000 гривень з людини. В цю суму входить кухня і бар.
Найнижча вартість, яку нам запропонували – 850 гривень з людини у рекреаційному комплексі «Рест-парк». Втім, це без музичного супроводу. Таке задоволення вже заброньовано. Та й взагалі місць обмаль, тому адміністратори рекомендують із замовленням поспішити.
25 вже основний зал замовлений повністю. На другому поверсі без музики може бути.
А от у новорічну ніч працюватимуть лише два заклади з усіх, куди ми телефонували.
Буде програма «Жива музика». Умови 1500 гривень з людини, 1000 гривень замовлення та кухня та бар, та 500 гривень програма, ну і вхід, типу, ми будемо працювати до 5 ранку.
Працюватиме в новорічну ніч і славнозвісний «Версаль». Нещодавно цей заклад прославився гучною вечіркою на День студента. І суспільний резонанс, вочевидь, працівників не хвилює. Дрібні корпоративи людей 10, до прикладу, кажуть, їх не цікавлять.
Ну, на такі компанії ми, чесно кажучи, зараз не розраховуємо. Ми беремо тільки великі корпоративи там від 100 осіб. От, зараз на даний момент.
Угу. Ого, в нас навіть є такі, нічого собі.
Да.
А от на новорічну ніч пропонують гостям ще розкішнішу програму. За 1000 гривень з людини вам влаштують таке.
Починаємо вечір орієнтовно там 10 вечора і завершуємо не раніше 5 ранку. В програмі свята вокальний виступ, караоке від ведучого в українському стилі, ну тобто композиції української і англомовні, і діджей-сет від нашого резидента.
Запевняють, подбали й про безпеку відвідувачів.
Ми знаходимося в напівпідвальному приміщенні, яке слугує укриттям, тому ніякої небезпеки там Зі сторони от не буде.
Та от у поліції кажуть, що воєнний стан і комендантську годину ніхто не скасовував, навіть в новорічну ніч.
Ніхто працювати з 12 ночі до 5 ранку не має права. Так само і не мають права перебувати ні в громадських місцях, ні на вулицях, ні в тих закладах громадяни. Якщо такі випадки будуть, якщо заклади працюватимуть, якщо люди там перебуватимуть, вони всі будуть притягнуті до адміністративної відповідальності. Уже на місці правоохоронці з'ясовуватимуть ситуацію.
Адже є кілька статей, за якими можуть притягнути до відповідальності порушників комендантської години. Тож усе, як то кажуть, на страх і ризик і, звісно ж, відповідальність працівників закладу. Думку про доцільність святкування корпоративів ми запитали й у волинян.
Мені здається, що не на часі. Я вважаю, що в мене син в ЗСУ, можна посидіти. Але ж як починають сидіти, то вже воно тягне за собою все інше. Ви розумієте це, да? Посидіти можна, відмітити. Ну, але це треба робити, мені здається, тихо.
Ну, це якось не дуже. Що там наші захисники там працюють, це все.
Під час війни.
А ми, типа, ну, ви зрозуміли.
Ні, у нас не буде корпоративу. Через війну в країні. Так.
Тож і святкування будуть мінімальні.
В родинному колі.
В сімейному колі. З чоловіком вдвох. Треба зважати на те все. І менше веселощів, а більше допомагати воїнам, молитися за них. Ну, в такому дусі.
В принципі, так, то просто зібратися і потихоньку, без таких прям движняків, отпразднувати. І все.
В колі друзів.
Да, в колі друзів.
Свята святами, але не забувайте підтримувати наших воїнів. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, 12 канал.
І наостанок про весну посеред зими. Українців, зокрема й волинян, чекає значне потепління у січні. Народний синоптик Станіслав Щедрін передбачає, що погода буде більш характерною як на початок квітня, ніж на січень. В першій половині місяця температура повітря підніметься до плюс 10 градусів, а вночі стовпчики термометрів рідко опускатимуться нижче нуля. Разом із тим прогнозують багато дощів, подекуди із мокрим снігом. Натомість у другій половині січня в Україну повернеться зима із похолоданням та снігопадами. Наразі це вся інформація. Не забувайте, що переглянути усі наші матеріали у будь-який зручний для вас час ви можете на YouTube-каналі «Новини 12». Тож обов'язково підписуйтесь і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. І найголовніше, бережіть себе і ваших близьких, і що є сил та можливостей, донатьте для наших захисників.